Якщо ти з України, то це відео для тебе. Зверни увагу. Видумане протистояння русин, тобто українців, та поляків в історії насправді виглядає так. Польські феодали та еліти, перетворивши самих поляків в рабів в королівстві польському та Речі Посполитій, зажадали розширити свої володіння за рахунок земель руських землевласників, фактично зайнявшись по-сучасному рекетом. Звідси і ростуть ноги спроб асимілювати русин та переманити русин на звання малополяків. Тобто це конфлікт саме еліт Польщі з руськими елітами, де протистояння простих людей є одним з інструментів. Тому насправді русини, тобто українці, та поляки – друзі один